Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні я роблю долму і, звичайно, буду ділитися з вами. Отже, роблю спочатку заготовки і показую вам, що роблю. Зараз в першу чергу закипіла вода, я буду відварювати рис. Тож закладаю рис і нехай він вариться. Рис у нас повинен проваритися дві хвилини. Тож дивимось і засікаємо. Цибульку, поки буде варитися у нас рис, я зараз швиденько наріжу цибулю і обсмажу. Сьогодні я працюю з а, не е, олія, а смалець. Сьогодні у мене фарш буде свиний, і я буду використовувати свиний смалець. Якщо ви берете е, яловичину, то беріть е, з яловичини теж жир беріть. А якщо немає, то можна олію і, звичайно, масло вершкове. Тож нарізаю швиденько цибульку, тому що закипів уже рис. Отже, цибулька нарізана кубиком, відправляється у смалець тушкуватись. Ми перевіряємо рис. Рис отвариться, бачимо, кипить. Ще хвилинка і все. Рис я вимикаю, він уже у нас проварився дві хвилини. Зараз я його проціджую через друшлачок і промиваю холодною водою. Рис залишаю отак у друшлачку, нехай він стече. Тим часом у нас смажиться цибулька. О, вона вже підрумянена з одного боку, зараз ще з іншого боку і буде красота. Тепер, поки у нас підсмажується цибулька, я візьму і поріжу зелень. Зелень, яку нам необхідно. Звичайно, рецептура під відео і вся зелень, яка нам потрібна, там буде указана. Але хочу вам одразу сказати, м'ята обов'язково, щоб ви не забули, обов'язково. Кінза обов'язково, але не забудьте потрішечки залишити для соуса. Соус ми будемо робити, тому е, усю зелень по грам п'ять залишіть, щоб у вас було для соуса.
До речі, оці корінці ми не викидаємо. Ні в якому разі не викидайте. Ми їх покладемо в кастрюлю на дно, в тій кастрюльці, де буде варитися долма. І буде супер. Не викидуйте. Так, цибульку я забираю. Бачите, вона вже просмажилася. Я її відкладаю, щоб вона остила. Тому що гаряче у фарш не вливаємо. І так, залишаємо. Нехай собі остиває. Отже, поки у нас буде холонути наше смаження, цибулька наша смажена, я одразу туди закладу масло. Масло з холодильника я не витягнула завчасно. Тож, закладаю масло до цибулі. І воно зараз розтопиться швидко. І, до речі, буде швидше холодне. Так, нехай воно собі там топиться, а ми будемо уже формувати наш фарш. І так, фарш у мене свинина, прокручений, уже є все. Будь ласка, прокручуйте вдома, робіть фарш. Це дуже-дуже круто. Не купляйте. І так, закладаю зелень, спеції. Звичайно, закладаю рис. Ось він у нас промитий гарно. Бачите, розсипчатий. Є. І ось, бачите, у нас масло вершкове, ще навіть не вспіло розтанути, але уже прохолодний, прохолодна наша засмажка. І я виливаю теж сюди. І так, вилили, додаємо сіль і тепер гарно все перемішуємо.
Все готове для того, щоб ми робили нашу долму. Отже, починаємо крутити. У мене є така плівочка квадратна. Вона чуть-чуть твердіша, як харчова плівка. І зараз так буде просто набагато простіше і легше робити. А, листочки у мене промиті, листочки не паримо, тому що листочки вже відпарені все, їх тільки промиваємо під холодною проточною водичкою, змиваємо розсіл, в якому він був, і все. Да, Дорі, да, Дорі хоче працювати, а Оля не дає, <laughs> тому вона незадоволена. Викладаємо листочок блистящою стороною до плівки. Після беремо фаршу. У мене, до речі, дуже-дуже малесенькі е, листочки. Дорі, дай, будь ласка, мені попрацювати. Закладаємо з однієї сторони, з іншої. Листочки, хочу вас попередити, знову ж таки, як ви, де ви купите, у мене дуже-дуже ніжні. Тому треба легесенько, акуратненько, все любить, щоб з ним з любов'ю працювали. Потім отак закладаємо і легесенько прокручуємо. І наша долма готова. Подивіться, який гарний вийшов крученик, як я говорю. І так, отак всі зараз листочки закручу, а потім уже буду складати в кастрюльку. Або, якщо ви не хочете варити, ви можете зробити напівфабрикат. Ось таких накрутити таку долму, скласти в одноразовий боксик і в морозильну камеру. Коли вам треба, ви тільки виняли, зварили і готово. Отже, я приготувала, накрутила і нашу долму прекрасно, і зараз буду складати в кастрюльку, де буду е, готувати. Тож, корінці я заклала в кастрюльку, і зараз я закладаю в кастрюлю листочки, які нам не підійшли, малесенькі або розлізлися, тому що, я говорю, вони дуже-дуже ніжні. Тому десь я потягнула, порвала і так вийшло. І все, ось таку красу усю я гарно складаю у кастрюльку.
І так, ось помістилося у мене якраз гарнесенько, рівнесенько. Після чого я заливаю бульйоном. У мене є курячий бульйон, ось він в холодильнику стояв, навіть зверху жирочок курячий видно. Заливаю бульйончиком і ставимо варити. Ставимо варити, щоб закипіло, після чого на малесенькому вогні готуємо хвилин сорок. Після чого, звичайно, дивимось, зварене чи ні. Тож, заливаю бульйон. Бульйону наливаю не поверх, а тільки лью третю по третю частину. І все. Верх буде навіть без бульйончика. Коли буде кипіти, звичайно, сік віддасть листочок і буде більше рідини. Тож, поїхали. І так, я залила нашу долму, ставлю варити і будемо чекати уже готову. Коли вона приготується, от тоді ми уже подивимось і будемо з вами куштувати. Тож з любов'ю ми зробили неймовірну смакоту. І так, мої хороші, долма готова. І я її зараз викладаю на тарілочку і покажу вам, яка красота вийшла. І, звичайно ж, скуштую. Тож, обов'язково приготуйте, обов'язково і скуштуйте. Не забуваємо, що ми робимо соус. Соус робимо, додаємо, ріжемо дрібнесенько зелень, м'ятка, кінза, петрушечка. Оце дрібно-дрібно нарізаємо, поєднуємо з йогуртом або сметаною. Ось така краса, подивіться. Поверх я посиплю отак зеленю, а можна просто гілочку зелені. А мені захотілося отак поверх тарілки багато зелені. От я можу вам сказати, наша долма готова. Готова для того, щоб ми її куштували. Ось такі малесенькі-малесенькі штучечки, бачите? Маленькі вийшли, гарні долмушки. <laughs> Гарні вийшли долмушки. І ми обов'язково беремо долму, вмочуємо в соус і куштуємо. І це неймовірно круто. І я зроблю це руками. Ось дивіться, яка краса. Бачите, які малесенькі я вмокнула.
Неймовірно смачно, я вам покажу всередині, яка долма. Не давайте багато рису, давайте тільки те, що буде в рецептурі. Дуже-дуже смачно. Тож усім бажаю смачних страв, смачної долми, смачного життя. І я вас всіх чекаю у себе на каналі. Усі будьте здорові і усім, звичайно, миру. Bye-bye!